У Сполучених Штатах неподалік Вашингтона відкрився новий Національний центр кібер-безпеки та інтеграції зв'язку, основним завданням якого буде запобігати втручанню у комп'ютерні мережі США хакерів чи іноземних урядів. У своїх стінах центр збере команду комп'ютерних експертів, які працюватимуть як з державними установами, так і з приватним сектором. Далі про це Юрій Саєвич.
У наш час всі аспекти американського життя, від фінансів до охорони здоров'я, нерозривно зв'язані з комп'ютером. Ця залежність від технології робить Сполучені Штати уразливими до можливих кібератак.
Хакери намагаються підірвати федеральні, штатні та місцеві мережі.
Malicious hackers to undermine federal, state, and local networks, and hostile foreign governments are testing and developing aggressive cyber warfare strategies.
Ворожі іноземні уряди випробовують і розробляють агресивні стратегії кібервійни.
Private sector cyber espionage undermines the technological investments made by leading American companies.
Кібершпигунство у приватному секторі підриває технологічні інвестиції, що їх роблять провідні американські компанії.
Конгресмен-демократ Дейвід Прайс очолює підкомітет внутрішньої безпеки у Палаті представників. Він каже, що американські підприємства втрачають мільярди доларів щороку внаслідок кібернападів. Щоб захистити державний і приватний сектори, Міністерство внутрішньої безпеки створило Центр кібербезпеки та інтеграції зв'язку. Міністр внутрішньої безпеки Дженет Наполітано каже, що робота центру об'єднає експертів з комп'ютерної безпеки приватного сектора з відділами телезв'язку і кібербезпеки в міністерстві.
This is all designed to facilitate timely and effective crisis communication, crisis operations in the event of a significant communication.
Центр призначений сприяти вчасній та ефективній комунікації у випадку кризи, проведенню антикризових операцій у випадку кібернападу.
Помічник міністра з кібербезпеки та зв'язку Грегорі Шейфер каже, що новий центр також зробить Сполучені Штати менш уразливими під час кризи, наприклад, у випадку стихійного лиха.
There's been a number of reports, for example, that have thought about could someone leverage something like a hurricane and launch a cyber attack in that moment when we are, in fact, dealing with physical disruption of the networks.
У низці звітів говориться про те, що може статися, якщо хтось, наприклад, скористається ураганом і здійснить кібератаку якраз у той момент, коли ми боремося з наслідками фізичного підриву мереж.
На думку Шейфера, новий центр ефективніше реагуватиме на випадки порушення кібербезпеки.
So by having these units together, we expect that they will be able to be reactive in a much faster way, and they'll be able to plan more effectively for events as they're coming.
Отож, маючи ці відділи в одному місці, ми сподіваємося, що вони реагуватимуть набагато швидше і плануватимуть ефективніше, коли події розвиваються.
Головна мета – надійніше захищати Сполучені Штати від небезпеки, яку несуть передові технології. Юрій Саєвич, Голос Америки.